1994 році, коли до влади прийшов президент Кучма, він хотів реалізувати один із пунктів своєї передвиборчої кампанії. Цей пункт звучав так: боротьба з корупцією в Україні. Бо він постійно звинувачував Леоніда Кравчука, першого президента незалежної України після відновлення незалежності України. Він казав, що нам треба побороти корупцію. Вийшов указ про те, що він доручає всім силовим органам розпочати боротьбу з корупцією. І тоді дуже багато ті, хто займався корупцією в Україні або був корупціонером, вони дуже хвилювалися, що їм робити, тому що Кучма зараз буде всіх просто зносити, тих, хто корупціонери. От переді мною 27 серпня 1994 року Кучма підписав указ, який називався «Питання посилення боротьби з корупцією та іншими злочинами в сфері економіки». Тобто Кучма теж був таким же антикорупціонером, як і Зеленський. Але коли, як мені розповідали люди, які працювали в той час в адміністрації президента, до Леоніда Даниловича почали в офіс заносити сумки із грошима, то він якось дуже швидко забув про те, що він обіцяв боротися з корупцією, і, в принципі, його все влаштовувало. Під час другої каденції президентської Кучма, ну, фактично побудував, от, як каже Юрій Віталійович Луценко, вертикальну систему корупції в Україні. Тобто він один із перших, хто цю вертикальну систему побудував. В цій вертикальній системі корупції з'явилися Павло Лазаренко, який постав перед судом уже в Сполучених Штатах Америки про відмивання грошей. Але він крав тут, і Кучма це бачив, і Кучма це знав. В орбіту Павла Лазаренка входила Юлія Тимошенко. І про це теж Кучма знав. І багато інших осіб, які брали участь в корупційних оборудках, великих корупційних оборудках, бо тоді Росія намагалася корумпувати українських владоможців російським газом, дешевим російським газом. Вони брали в росіян газ, а тут вже продавали чи в якийсь спосіб там намагалися наварити на цьому, на російському газі.